Вам про п'ятницю заспіваю, її я дуже полюбляю, бо попереду два вихідні. І увечорі в п'ятницю скумо ми, як дві п'яниці, нажремося і будем у гівні. Розпочнемо ми з пиваса і потім підем, смажить м'ясо, щоб соковитим був наш шашличок, ми його пивцем полємо і апетитно підбухнемо п'ятизірковий конячок. Подивимось. І якщо поруч є твій друг, його ти в гості запроси і з ним смачно потуси під закусон бухло, накидайтесь у кізло бо сьогодні п'ятниця, тож треба нахуяриться